Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у іспанській Ла Лізі у сезоні 2015-2016. 30 січня 2016 рік. Каталонська Барселона Луїса Енріке у себе вдома на Камп Ноу. Команда приймає Атлетіко Мадрид Дієго Сімеоне 2-1. Барселона перемагає. Голи Ліонеля Мессі та Луїса Суареса принесли Барселоні перемогу. За Атлетіко забивав Кокі. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити та по порядку. 4-3-3 стартова розстановка Барселони. Луїс Енріке, головний тренер команди. Браво у воротах, Жерар Піке, Маскерано пара центральних захисників, Жорді Альба, Дані Алвес по флангах, Серхіо Бускетс, Андрес Іньєста, Іван Ракітіч, трійка півзахисників, да, Луїс Суарес, Неймар та Лео Мессі у нападі. Це стартова розстановка Барселони. Атлетіка, 4-4-1-1 стартова розстановка Атлетіка, головний тренер команди Дієго Сімеоне. Ян Облак у воротах, Хосе Хіменес, Дієго Годін пара центральних захисників, Хуан Фран, Філіппе Луїс по флангах, Фернандес, Габі півзахисники, Сауль Нігес, Кокі, ну, в принципі, також діли як півзахисники, Янік Феррер Караско центральний атакувальний півзахисник та Антуан Грізман у нападі. Це стартова розстановка Атлетіко Мадрид. Тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо про сам поєдинок. Ну, що, друзі, можу сказати, в принципі, Атлетіко, я вам хочу, друзі, сказати, непогано цей матч команда Дієго Сімеоне розпочала. Пригадується удар Габі. Якщо не помиляюся, то саме Габі пробивав на другій хвилині матчу. Хороша від удар від Габі! І дотягується до цього м'яча воротар каталонської Барселони. Просто геніальний сейв робить, браво! Тобто Атлетіка, дуже здорово команда Дієго Сімеоне цей матч розпочинає. І ось вона, 10-та хвилина матчу. Атлетіко Мадрид проводить свою атаку. Команда Дієго Сімеоне, Сауль Нігес виконує подачу до штрафного майданчика, м'яч доходить до Кокі, Кокі, удар, гол, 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 гол! Атлетіко Мадрид! Атлетіко Мадрид! 10-та хвилина матчу, Атлетіка забиває гол. Команда Дієго Сімеоне ідеально пробиває Кокі в ближній кут, пробиває Кокі, і Атлетіка виходить уперед у цьому матчі. Барселона більше володіти м'ячем стала. Після того, як команда пропустила. Тиснула Барселона, пригадується від удар Ліонеля Мессі на 26-й хвилині матчу. Хороший такий хороший удар від Лео. Але реалізувати свою нагоду Лео не зміг. Він пробив повз ворота.
Ідеальний обвідний удар. Тиснула Барселона, створювала моменти. Ще пригадується момент, коли Луїс Суарес вийшов на позицію, б'є Суарес, небезпечний момент, Ян Облак на місці. Ще пригадується момент, коли Дані Алвес робить замах, виконує простріл. Це 30-та хвилина поєдинку. Барселона проводить свою якраз атаку. Дані Алвес отримує м'яч, виконує простріл. Мессі вривається, удар, гол! Ліонель Мессі! Ліонель Мессі! Рахунок у матчі зрівняв на 30-й хвилині матчу. До речі, друзі, вибачайте, Жорді Альба. Саме Жорді Альба віддає гольову передачу. Хороший замах від Жорді. Ідеальна передача, і Лео Мессі свою гольову нагоду реалізував. 38 хвилина матчу. Після того, як Барселона рахунок у матчі зрівнює, каталонський гранд ловить кураж, Дані Алвес. Геніальна передача Дані Алвеса, Луїс Суарес дуже здорово ставить корпус. Луїс Суарес, удар, гол! Гол, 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 гол! Барселона забиває другий м'яч. 2-1. Команда Луїса Енріке показує характер. Потім ще буде червона картка Філіпа Луїсу, коли Філіпа Луїс проти Ліонеля Мессі дуже жорстко зіграє. І пряма червона картка була Філіпа Луїсу. Ну, там і справді дуже високо ногу підняв бразилець. Атлетика в меншості грає. Атлетика в меншості, в Атлетика, до речі, друзі, на другий тайм вийде Стефан Савіч, Гомес та Томас Парті. В Барселону вийде Туран та Серхі Роберто. Звичайно, що Барселона вже у більшості плюс-мінус майже стала контролювати, хоча Атлетика не здається. Ось супер шанс в Атлетика на 56-й хвилині пригадується, коли Атлетика, навіть незважаючи на те, що команда грає у меншості, дуже хороша атака, по правому проходить подача, невизначно, удар! І м'яч не влітає в сітку воріт. Ось так шанс був Атлетика. Неймовірний просто шанс не вдалося Атлетика реалізувати. Якщо не помиляюся, там Антуан Грізман. Ні, напевно, це був Янік Феррі Караско, сам він там порвав. Ось. Потім ще буде червона картка на 65-й хвилині, тобто Атлетика взагалі буде в дев'ятьох. Грати матч, Дігадін порушив проти Луїса Суареса. Проти Луїса Суареса, да? Порушив, да? Дігадін. Ось, Дігадін, друга жовта картка. Ну, звичайно, що вже в дев'ятьох важко була Атлетика. Барселона хотіла третій забити, напевно, був штрафний якраз то після цієї червоної картки, там штрафний то Луїс Суарес заробив, да? Так Мессі там непогано то пробив, Ян Облак врятував. Ось, Атлетика. Хороший був удар то таки, якщо не помиляюся, у Луїса Суареса, щоб забити.
Ну, ось ніяк Барселоні не вдалося забити третій м'яч, ну і Атлетіка важко було вже Атлетіко Мадрид. Ну, в кінці кінців суддя на цьому дає такий, знаєте, фінальний свисток, і Барселона в кінці кінців перемагає. А ось вона підсумкова статистика. Ну, за володінням тут зрозуміло, да, 72 на 28, Атлетіка в меншості, Атлетіка без м'яча. По ударах десь 7. Ось немає, друзі, тут чомусь ударів в площину. За кутовими 8-6, то в принципі, друзі, 704 передачі дав Барселона, 271 в Атлетіко Мадрид, 7-18 це у нас порушення правил, 3 жовтих карток в Атлетіка, 2 червоні картки. Знаєте, друзі, ось в принципі, якщо брати початок матчу, вважаю, він був за Атлетіка. Атлетіка дуже добре виглядала, на мою думку, да, на перших хвилинах матчу Коке забив. Дуже такий красивий справді м'яч, да? Вдалося Атлетіка забити. Ну, а потім Барселона просто-напросто заволоділа вже ініціативою. Просто-напросто далі вже Барселона зрівняла рахунок, Лео Мессі зрівняв, Луїс Суарес другий тайм м'яч забив. Ну і далі вже Барселона все-таки, знаєте, все-таки стала гру вже більш, так знаєте, контролювати. Ну що ж, друзі, переглядали ми цей поєдинок. Іспанська Ла Ліга, сезон 2015-2016. Дуже справді цікавий матч. Відбувався 30 січня 2016 року. І справді матч був просто неймовірний. Барселона на Камп Ноу. Команда Атлетіка приймала, і з рахунком якраз 2-1 Барселона зуміла Атлетіко обіграти. Побажаємо, друзі, каталонській Барселоні всього самого-самого найкращого. Ну і побажаємо мадридському Атлетіка також всього самого-самого найкращого. Ну і вам я, друзі, також від щирого серця бажаю тільки добра, щастя в житті. Найголовне, друзі, це щастя. Це щастя, звичайно, що це найголовне в житті. Тому, друзі, я вам яку ідею хочу побажати. Побажаємо Атлетіка, Барселоні тільки всього самого найкращого. Я вам, друзі, бажаю тільки добра, будьте щасливими завжди, бережіть себе, усім до нових зустрічей.